Вас вітає
Тернопільський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Ми живемо в Україні, де в степу із краю в край на добро усій країні визріває урожай, де пшениця достигає колосиста золота, де неначе море грають і шумлять густі жита. На вишитий рушник кладу хлібину, від серця линуть найрідніші слова. Добрий день, моя рідна Україна, добрий день, Тернопільщина моя.
Вас вітають члени учнівської виробничої бригади «Органік» Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Наш девіз:
Ми працю любимо, що в творчість перейшла.
Модернізація змісту роботи У В Б «Органік» – це оновлення, удосконалення, перехід від традиційного до інноваційного. Один із інноваційних методів роботи У В Б центру є організація проектної дослідницької діяльності. В рамках освітнього проекту для молоді у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року члени У В Б стали учасниками освітнього проекту для молоді «Розумний город», започаткований ще у дві тисячі двадцять третьому році агрохолдингом Continental Farmers Group, де учасники навчаються агрономії та основ підприємництва.
В рамках реалізації навчально-освітнього проєкту проводились дослідні роботи, які є актуальними: вплив біомети... біопрепаратів та на вирощування овочів у сівозміні. Біопрепарати ведуть до покращення стану навколишнього середовища, підвищують природню біологічну активність, відновлюють баланс натуральних поживних речовин у ґрунті, відновлюють гумус як результат збільшення урожайності сільськогосподарських культур в овочевій сівозміні. Цього року вихованці вирощували традиційні овочі борщового набору – буряк, капусту, моркву, цибулю та перець. Серед лікарських трав – мальву та нагідки. У рамках цього освітнього проєкту ми вивчили основи агрономії, технології землеробства та здобули досвід у волонтерстві. Адже з вирощених учасниками проєкту овочів готують сухі борщі, а з лікарських трав формують чай для українських захисників.
Проводилась навчально-дослідна робота по темі «Вплив біопрепарату Вітохелп, Фітохелп та компосту, кавова гуща, бананова шкірка, яєчна шкарлупа для швидкого формування томатів та боротьби з шкідниками».
Чому ми вибрали цю тему? Розвиток органічного руху в овочівництві передбачає забезпечення населення України органічною продукцією, функціонування ринковою інфраструктурою, пов'язаною з забезпеченням населення якісною, екологічно безпечною вітамінною продукцією за доступними цінами. Впродовж усього року за, твої... за такою системою виробництва, яка б підтримувала родючість ґрунтів, життя екосистеми та організмів.
Мета нашої роботи – вивчити, як впливає використання біопрепарату «Фітохелп» та компосту, кавова гуща, бананова шкірка, яєчна шкарлупа для швидкого формування томатів та боротьби з шкідниками, розвивати логічне мислення, вміння порівнювати, аналізувати, робити висновки, виховувати спостережливість, працелюбність, самостійність, інтерес до наукових досліджень.
Завдання дослідження – вивчити морфологічну та біологічну характеристику томатів, формування практичних умінь, пов'язаних з проведенням спостережень по даному досліду, виховання юннатів працелюбності, любові до природи та сільського господарства, підвищення рівня екології і культури.
Актуальність. Проблема, порушена в даній роботі, є на сьогоднішній день актуальною для нашого суспільства, так як сучасне техногенне і хімічне навантаження землеробства приводить до того, що ґрунт перетворився в мертвий субстрат, втрачає свою основну властивість, природну родючість, тому ми спробували використати натуральні добрива і, і пропонуємо їх використовувати з метою профілактики хвороб томатів. При пошуку ідеї роботи велике значення мало творче соціальне партнерство з адміністрацією Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості, компанією Continental Farmers Group. Реалізація проєкту спрямована на розв'язання постанов... поставленої проблеми в поєднанні з практичною та волонтерською діяльністю.
В рамках проекту проводилися обласні семінари-практикуми, круглі столи, екскурсії, обмін досвідом та виїзні семінари. У центрі створені сприятливі умови для проведення експериментально-дослідницької, пошуково-дослідницької діяльності з біології та сільськогосподарського на учнівських навчально-дослідницьких земельних ділянках та теплиці, а саме: вплив сидератів на структуру ґрунту, закладання теплих грядок та їх роль на родючість ґрунту, підвищення врожайності культур, отримання біогумусу за допомогою вермикультивування, внесення біогумусу та біогелів при вирощуванні культур.
Тож бажаємо всім миру, хай закінчиться війна, і земля наша родюча в новій силі розквіта.
Ми любимо свою землю, вміємо працювати і хочемо допомогти захисникам боронити наш край.